Всім доброго дня. <clears throat> Такий невеличкий огляд фаркопу. Цей фаркоп підходить на автомобілі Trafic, Vivaro. Це вважається якби третє покоління після 2014 року випуску. Ось він зараз в такому зібраному стані. Фаркоп стає на штатні місця. Значить, прикручується ось до лонжеронів. В лонжеронах гайки на 14 з 1,25, то есть мелкою різьбою. Цими кронштейнами. Кронштейни товщиною по 8 мм. Цей кронштейн приварений до труби. Труба 50 на 50, четверка стінка. Значить, оці кронштейни прикручуються до основної траверси по два болта на 12 з гайками. Ну і відповідно так само з протилежної сторони зеркально. Значить, тут у нас іде тип П пальця, тобто він такий торцевий і прикручується до площадки. Сама площадка посилена, вона теж 8 мм з таким розкосом. Значить, тут є отвори технологічні з обох сторін. Вони призначені для страховочного цепа. Значить, з торца у нас є можливість переставляти палець вище, нижче. Також даний фаркоп може комплектуватися не отут видно, да? Товста підошва і палець варений всередину в підошву. А можуть бути ще лити пальці. Литий просто або литий оцинкований ще палець. Зрозуміло, що вони дорожче коштують. Сама конструкція дуже мощна, враховуючи те, що в лонжеронах гайки на 14 і ще й з мілкою різьбою, тому потужне кріплення, можна собі дозволити такий потужний фаркоп до машини прикрутити. Зараз я його розкручу і положу стандартну комплектацію, яка буде йти разом з цим фаркопом. Яблучко коване, якщо видно, да, стандартне 50 мм.
Значить, тут я розібрав фаркоп і тепер зробимо такий огляд комплектації. Що сюди в цей фаркоп входить? Значить, ще раз по самому вигляду фаркопу. Так. Тут отвори 12 болт. Добре. Значить, <clears throat> оці болти з гроверами на 12 я розібрав ті, що кріпляться оці кронштейни до траверси. Далі в нас ідуть болти 14 на 35 з 1,25 кроком різьби. Вони йдуть 10,9 твердості, ті, що закручуються в лонжерони. Ось так. Значить, відповідно до них йдуть на 14 шайби і гровера. Далі сам крюк. І ще раз повторюсь, можна його ставити вище, да, і нижче. Що він з себе включає, я вже сказав. Да? Тут у нас іде основа з 36-го кругляка, сама підошва товщиною 20 мм. Значить, бачите, вона повністю просверлена, крюк вставлений сюди всередину і обварений з двох сторін. Тобто він не приварений просто тут по підошві, а повністю наскрізь. Тут ці 20 мм. Для того, щоб їх закріпити, йдуть болти такі. Вони теж 10,9 твердості. Болти в нас йдуть на 16. Відповідно, такі самі шайби і гровера. З полторашною різьбою, ну, але твердість і конструкція дуже-дуже посилена. Значить, далі. Ну, це стандарт, два куска кабеля, колпачок, розетка з гумкою. Значить, подрозетник тут іде такого типу, да, великий, його можна переставляти. І розеточка, вона може бути відрізнятися, але чимось, але по суті більш-менш якісна йде. Семиконтактна з кришечкою. Гвинтики і гаєчки на 5 для кріплення самої розетки сюди до подрозетника. Що така комплектація, такий фаркоп на Vivaro Trafic. Це третє покоління після 2014 року випуску. Рекомендую.